Вітаю вас! З вами Таня на кухні, і сьогодні ми готуємо рибку. Скумбрію. І ще один рецепт. Так, у мене є дві рибки. Я їх помила, почистила, почистила, помила і ріжу на кусочки. І цю так само кладемо. Так. Посипала це все цибулькою. Дві цибулинки я взяла, ну так на половинку і порізала такими соломкою такою. Я беру одна рибка, одна цибулинка, дві рибки, дві цибулинки, все просто. І робимо соус до неї. Дві ложки сметани, дві ложки соєвого соусу, чайна ложка гірчиці. Ну, краще в зернах, в мене нема в зернах. Все це перемішуємо гарненько. Так, рибку трошки посолимо. Не дуже, бо вона ж морська і так е, трохи під, вона як підсолена, і для неї багато не можна солі. Я боюсь неї всі. І в соєвому соусі ж є сіль. І поперчимо трошки. Так. Заливаємо соусом. Накриваю фольгою і в духовочку хвилин на тридцять. Півгодинки пройшло, тепер знімаємо фольгу і запечемо ще, зарум'янимо трошки ще, хвилин п'ятнадцять. Ну і ось така вийшла у нас рибка. Смачнюча, корисна, малокалорійна, можна сказати навіть. І так, заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь.